Це відео про спільні диски. Розглянемо, що це таке, в яких випадках їх використовують, а також як ними управляють. Спільні диски знаходяться поруч з розділом «Мій диск», але відрізняються від нього. У «Мій диск» всі файли та папки, що створені, вони належать вам. Ви їх власник, ви надаєте при необхідності доступ до них. Але коли, наприклад, ви звільняєтесь з компанії і ваш обліковий запис видаляють, то всі ці файли зникають, а також доступ до цих файлів зникають у інших користувачів, якщо їм надавався такий. Відмінність спільних дисків в тому, що якщо ви там якісь файли створили, то вони не є власністю вашою. Вони належать не вам, а вони належать групі користувачів, які є учасником спільного диску. І якщо, наприклад, ви там щось створили, звільнилися, ваш обліковий запис видалили, ці файли знаходяться там і надалі, і доступ до них є у всіх учасників. Спільні диски доступні в тарифному плані, починаючи з Google Workspace Business Standard. Найбільш така зручна річ, коли їх використовують, це якщо, наприклад, у вас один якийсь спільний проєкт, є файли, над якими працює група користувачів, ви ці файли розміщуєте на спільному диску і таким чином користуєтесь цим. Також ще один з варіантів використання спільних дисків є, якщо, наприклад, у вас є якісь інструкції, ви можете розмістити їх на спільному диску, надати для всіх користувачів домена доступ на читання, і у них завжди буде цей доступ, а якійсь невеликій групі користувачів можна надати доступ на редагування, і вони будуть вносити відповідні зміни, які необхідні. Давайте подивимось, як створюються спільні диски. Для цього переходимо в розділ «Спільні диски», натискаємо на «Створити» або права кнопка миші «Новий спільний диск». Вводите назву, яка вам потрібна. І ваш спільний диск створений, можна створювати якісь папки, файли, документи.
Отже, от наш спільний диск, там вже є наш файл, і ми можемо надати доступ до цього спільного диску для інших користувачів. Натискаємо праву кнопку миші, обираємо «Керувати учасниками», і тут ми можемо обрати, для кого буде доступний цей спільний диск і які будуть права на нього. Я обираю групу і обираю, яка буде роль у цієї групи. Це може бути тільки перегляд, тобто учасники зможуть побачити цей файл. Можна надати роль коментування, це можливість переглядати, а також додавати коментарі у файлі. Співавтор, ви зможете редагувати файли та створювати нові файли. Менеджер контенту, ви можете, крім того, що створюєте файли, також видаляти їх і переміщувати в інший розділ. І адміністратор – це повні права, можете все робити і поміж того ще й зможете надавати доступ до цього диску для інших користувачів або вносити якісь зміни. Обрали, ви також можете поділитися, натиснули і доступ надали. Також тут можна ще і налаштування спільного диску здійснити. Тут ви обираєте, чи можуть користувачі, які не є членами вашого домену, отримати доступ до деяких файлів. Тобто ви у своєму диску спільному створили якісь файли і хочете для якогось з них надати доступ іншим користувачам, які не є в вашому домені. То якщо у вас буде така відмітка, ви зможете надати цей доступ, якщо не буде, то не зможете. Також обираєте, чи можуть отримувати доступ до ваших файлів користувачі, які не є в переліку доступу до цього спільного диску. Тобто, якщо, наприклад, тут немає мене, то якщо цієї галочки немає, то мені доступ не зможуть надати, якщо я тут не вказаний. І останнє це ми дивимося, чи можуть завантажувати, друкувати і копіювати файли читачі, а також коментарі. Ці ж самі налаштування є в розділі налаштування спільного диску, тобто або там можна налаштувати, або тут можна обрати налаштування. Можна відіслати тут всім користувачам якісь повідомлення, можна змінити картинку, перейменувати, щось знайти на спільному диску, приховати його, переглянути кошик, це якщо ми щось видалили, то цей файл переміщується в кошик, і ви можете тут це побачити. Також ви можете видалити спільний диск, але для цього потрібно, щоб там не знаходилось ніяких документів. Тобто спочатку ми все видаляємо, а вже після цього можемо видалити сам спільний диск. Це все, що стосується спільних дисків. Наступне відео буде про налаштування консолі адміністратора, які стосуються Google диску.